Дорогі котусики, от ви знаєте, я іноді випускаю тут відео, де я з вами на кухню говорю про якісь речі без великої підготовки, і в цілому я зазвичай говорю про те, що я не розумію, як працюють люди і чого вони так працюють. І Kitchen Nerd, в принципі, та й задумувався, як ми з вами сидимо на кухні і говоримо про якісь речі, як старі друзі, тим паче, що багато хто з вас дивиться мене вже декілька років. І на цю тему мене вообще надихнув арешт Павла Дурова.
У Франції затримали засновника Telegram Павла Дурова.
Я хочу зразу сказати, бо я коли говорю Дуров, велика кількість людей бере, дуже сильно пуканіти, каже, що я його захищаю. Я хочу зразу сказати, нікого не захищаю. Якщо Павлу Дурову були винесені якісь звинувачення і його признають винним, то хай йде в тюрму. Хоча зараз, можливо, коли ви дивитесь це відео, можливо, коли це відео вийде, ми знаємо більше деталей. Зараз понеділок, двадцять шосте серпня. Я думаю, що нічого з Дуровим не буде. Я прям максимально впевнений, що йому просто скажуть ай-яй-яй, до чогось там договорять, може вліплять якийсь штраф, скажуть, співпрацюй, блядь, з Євросоюзом. І все буде приблизно от якось так. Тому заварюйте собі чашку кави і будемо з вами вообще говорити про свободу слова в інтернеті.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
Чи хотіли б ви самостійно впливати на вибір проєктів, свій графік і дохід? Бізнес ай ті-спільнота Growth Factory відкриває набір на шестимісячне навчання по старту ай ті-компаній для розробників, сейлзів та проджект-менеджерів, де разом з ай ті-підприємцями за десять модулів ви освоїте ключові інструменти маркетингу та продажів, навчитесь знаходити клієнтів, поліпшите навички переговорів, зрозумієте, як вести фінанси та укладати договори, отримаєте робочі шаблони та юридичну підтримку, опануєте процес найму, налагодите процеси виконання проєктів. Все на практиці. По закінченню вас чекає захист проєкту та рекомендації для подальшого розвитку. За посиланням в описі до цього відео подавайте заявку вже сьогодні та отримайте мінус тисячу доларів на навчання.
Kitchen nerd.
Насправді, якщо прочитати, про що говорили з Дуровим, то йому пред'являють те, що він недостатньо модерував свою платформу Telegram. Нібито в Telegram і наркотики продають, і розповсюджують різного роду матеріал і так далі, і вообще, що це за месенджер, який не співпрацює з державою. Насправді, в даному випадку це досить цікаво, тому що з однієї сторони люди обіжаються на те, що той самий Telegram вроді як співпрацює з державою, яка називається Російська Федерація, а з іншої сторони, ну йоб вашу мать, правильно, що Дурова закрили, тому що він не співпрацює з державою. Ми робили декілька досліджень про Telegram, і ми не знайшли ні одного пункту, де було сказано, або де був вообще приклад того, що Telegram співпрацює з Російською Федерацією чи з кимось, можливо, це і відбувається, я хз. Якщо вам потрібно доказів, то є інші блогери, які провели свої дослідження В яких є косвінні догадки того, що Telegram таки співпрацює. Але навіть якщо подумати про те, що йому пред'явили, це якраз про те, що Дуров не йде на домовленості з державою, щоб держава мала хоч якусь можливість контролювати той нещасний Telegram. Те саме, якщо ви подивитесь, велика кількість українських можновладців, коли проти Telegram, вони ніфіга не говорять про безпеку із-за того, що їх підслуховує еф ес бешник чи ще якась штука. Їх в першу чергу вони переживають із-за того, що є величезна кількість груп, де розповсюджується матеріал, який ми вже звикли назвати ІПСО. Тому що ну, ми точно знаємо, що єдине джерело справжніх новин – це телемарафон. А все решта – це неправильно, особливо, якщо воно не схоже на те, що показують по телемарафону. І це насправді досить стандартна ідея всіх держав. Якщо ви подивитесь, то кожна держава хоче якимось чином контролювати інтернет, контролювати платформи і таке інше. Якщо ви прямо зараз візьмете любу соціальну мережу або любий от такий от великий кусок контент-провайдера, будь це Twitter, будь це Telegram, будь це WhatsApp, Instagram, Meta, що завгодно, ви можете побачити, що в багатьох країнах ці сервіси закриті по тій чи іншій причині. Зазвичай із-за того, що ці сервіси не пішли на домовленості з державами для того, щоб держава мала можливість їх контролювати. А держава хоче контролювати все, як би вона себе не назвала демократичною. Навіть Євросоюз, якщо ми подивимось, то вони вже хер знає скільки років хочуть заборонити наскрізне шифрування. Не мов би то спеціальним службам потрібно мати доступ до переписки користувачів, щоб ого-го внезапно знайти якихось людей, які хочуть щось робити протизаконне. Зазвичай все починається з дитячого порно і далі воно розкочегарюється до наркотиків. І знову ж таки, тут також можна зрозуміти державу, тому що держава хоче контролювати і, в принципі, вона мала би регулювати те, де збирається велика кількість людей, яка різниця, чи це люди, які збираються десь там на площі, або в якомусь телеграм-чаті. Тому держави давним-давно ведуть війну проти цих платформ. З одними в них получається вести, з іншими не получається. От як бачите, з Telegram що не получалось, не получалось, і от Павло Дуров по зову серця полетів в Париж, і де він зараз, невідомо. З іншої сторони, в багатьох платформах є приблизно ті ж самі проблеми. Ті, хто кричать, що тільки в Telegram продається щось нелегальне і так далі, ніколи не робили над собою сверхзусилля, щоб подивитись, чи можна в якомусь WhatsApp купити якусь наркоту. Я от із-за свого навчання, і за того, що я жив в Сполучених Штатах Америки, використовую WhatsApp. І повірте мені, скаму там теж дуже дофіга, і тебе приєднують до якихось груп криптоінвесторів і стараються тобі щось продавати. При тому, що WhatsApp, відверто кажучи, дуже незручний, і хер звідти вийдеш. Ну, але не суть важно. Держава мав би мати під цим контроль. І якщо ви подивитесь хоч якусь історію, то держава завжди цензурувала інформацію або забороняла розповсюдження інформації. Якщо спочатку це були книжки, то ви бачили, що велика кількість книжок могла бути заборонена для продажі на тій чи іншій території країни. То потім в нас було радіо, в нас було телебачення з його каналами, в нас було медіа з газетами.
Зараз ми дійшли до інтернету. Якщо говорити про якісь окремі ресурси, то їх, в принципі, досить просто блокувати. Але якщо ми доходимо до якихось платформ, які можуть переїжджати з айпішника на айпішку і так далі, то тут забороняти дуже важко. Знову ж таки, в нас є історія з Telegram, який старались заблокувати на території Російської Федерації. Тоді Павел Дуров вкладав величезну кількість грошей, купував всі можливі ай пі-адреса, перекидав сервіси, і в цілому там досить цікаво почитати, яким чином він і його команда старалися обійти блокування від Роскомнадзору. Роскомнадзор блокував все, що міг блокувати, заблокував і кучу ей дабл ю ес сервісів, і в них закривались і банки, і продажі білетів, і куча інших речей, аж до такого моменту, коли Роскомнадзор реально заблокували самі себе. З іншої сторони, в Ірані в них це вийшло зробити, тому що, ну, я так розумію, що Дурову було не цікаво залишатися в Ірані, і це не був їх головний клієнт. В цілому, якщо ви подивитесь, то Telegram дійсно одна з найбільших платформ в світі, і користувачі розкидані по всьому світу. Там найбільше, мені здається, це Індія, де близько трьохсот мільйонів людей використовують Telegram. І якщо також дивитись на той самий Telegram, то він дійсно зручний. Як не крути, він класно зручний. Там немає реклами, там немає дебільних рекомендацій, які тобі підкидають те, що ти не хочеш. В цілому ти підписуєшся на те, що хочеш отримувати. І, ясне діло, одне з найбільших речей, яким він подобається, це майже повна відсутність модерації. Ми багато разів з вами говорили, що відсутність модерації – це такий меч з обох сторін, бо з однієї сторони там може бути контент, який нам подобається, але незаконний, а з іншої сторони там може бути контент, який нам не подобається, можливо, він незаконний, але бляха модерація всюди однакова. І якщо когось будуть слухати більше, а когось менше, то це знов приходить цензура, і про ніяку свободу слова говорити не можна. Про це дуже багато насправді пише Ілон Маск, хоч в нього досить дивний метод про цього написання, але про всю концепцію free speech а і того, як його давлять різні держави, він має рацію. Free speech – це насправді не стільки про те, що кожна людина може говорити, що вона думає. Це про те, що вам може бути дуже некомфортно в думках інших людей, які мають точно таке саме виражати їх точно так же, як і ви любу думку. І тут, звичайно, є полярності, є якісь незаконні думки, є розповсюдження хейту і так далі. І це питання досить філософське, чи хейт, чи незаконні речі – це free speech чи ні. Мені здається, це не free speech, і він там не має бути, і деякий контент дійсно має бути заборонений. Але з іншої сторони, мені здається, що контент має бути заборонений всюди однаково. І тут найбільша проблема. Тому що в кожної країни є свої закони і є своє поняття, що прийнятно, що неприйнятно. Тому кожна країна старається цензурувати інтернет під себе. І тут, якщо з точки зору країни все зрозуміло, найбільше мене дивує те, як поступають люди. Я для себе так розділив людей на три категорії. Перша, до якої я себе відношу. Мені здається, що ми маємо навчати людей комп'ютерній грамотності, інформаційній гігієні, іншим речам, і далі вже давати людині вибір, що дивитись, що не дивитись. Ну, до прикладу, ми зараз багато і багато говоримо про те, що інтернет може бути страшним місцем. І ми бачимо багато кейсів, де в інтернеті обманюють людей, де в інтернеті заманюють людей в якісь там нелегальні казіно, де в інтернеті люди своїм хейтом можуть доводити людей до самогубства. І це траплялося багато-багато разів. І при цьому ми стараємось якось навчати і казати, що ну да, в інтернеті є велика кількість людей, треба от якось відноситись до цього як до незнайомців на вулиці. Якщо ти бачиш якогось біча, який тебе обзиває, ти просто проходиш мимо. Те саме мало би відбуватися в інтернеті. І от я для себе вірю, що нам треба працювати не про заборони, а саме про навчання. З іншої сторони, є, звичайно, фанати блокування. Це люди, які не так, як я, вірять в інших людей. Вони вважають, що люди – це досить таке ограничене бидло, і для їх же блага нам потрібно блокувати або ресурс, або доступ до якоїсь інформації, тому що що ті дураки йдуть туди і читають. І з однієї сторони я розумію, тому що перший кейс, коли ми навчаємо людей, він набагато складніший, ніж відноситись до людей як до овець, яким просто треба виставити забори і дати можливість щипати траву, щоб вони собі існували. Для мене, звісно, це дуже дивно, коли одні й ті самі люди з однієї сторони кричать про це заблокувати, про це заблокувати, а з іншої сторони не бачать схожості з іншими країнами, які вони так ненавидять, які займаються блокуванням і, і приблизно тим самим. Але потім, якщо додати слово «свобода», «свободний, незламний» і так далі, то здається, що всі ці блокування, вони виправдані, бо це ж це робиться для блага людей. Та ми просто вважаємо, що люди далі тупі і, і от так їм треба жити. Ми маємо забороняти якось по-інакшому жити. Ну і третє, це люди-губки. Це люди, які просто впитують інформацію, роблять, можливо, свої висновки або під'єднуються до висновків якогось там джерела інформації і собі живуть, пристосовуються, і все в них, в принципі, добре. Вони не ставлять якихось собі екзистенційних проблем, аля, ну, немає Telegram, буде WhatsApp, або немає Інстаграму, буде, я не знаю, який-небудь Pinterest, не буде TikTok, буде YouTube Shorts і так далі. Тобто, в принципі, це найщасливіші люди, яким пофігу, бо а, інформацію можна по-всякому знайти, і що там виступати за якусь свободу, не свободу слова, я собі живу, живу в своєму світі і розвиваюся, мені все так добре. Це найщасливіші люди, я вас дуже поважаю, ви найбільші молодці. З іншої сторони, чи має взагалі інтернет бути нерегульованим місцем? І мені здається, ні, регуляція дійсно потрібна. Коли ми готували для вас декілька випусків про Facebook Files, ми провели декілька прикладів, що в країнах Африки із-за Фейсбука там розвивалися громадянські війни, куплялися там, наймалися вбивці, купувалась зброя, наркотики, все, що хочеш. При тому це відбувалося за те, що ну, Facebook відверто просто не витрачали гроші на модерацію, не додавали перевірку оцих от мов, якими там користуються, в свої алгоритми модерації, і люди там робили, що хотіли. Був такий собі дикий захід, робив в Фейсбуці, там в якій-небудь Ефіопії все, що тобі завгодно. Тому такі речі це дійсно погано. Ми не маємо допускати можливості, щоб якісь такі войовничі угрупування Призивали людей а, щось там робити, вставати проти держави і так далі. Хоча, з іншої сторони, коли в Україні були деякі процеси, нам месенджера якогось такого не вистачало, де можна було збиратись, координуватись і таке інше. Бо зазвичай ми вирішуємо, що більша кількість людей, вона завжди на стороні добра і світла, і для нас це звіздець моральний костиль, яким можна вообще робити все, що завгодно. Хоча, з іншої сторони, може бути точно така ж група людей, які вважають, що це незаконно, і вони вимагають модерації таких криків. Але да, проблема в тому, що країни не можуть домовитись по якимось там основним правилам контенту. Добре, що заборонили дитяче порно, і слава Богу, його там переслідують, закривають, все це баниться а, в любій платформі, і все це якось там відпрацьовує. І це нормальний процес. Нормальний процес регулювання інтернету. Це мають бути якісь міжнародні правила інтернету, на які ми домовились. І от в цих правилах ми вважаємо, що це свобода. Але, як ви самі розумієте, свобода – це от ми поставили забор з однієї сторони, з іншої сторони, і от це от між забором – це свобода. Далі це заборонено все нахер. А це все решта – свобода. От так ми і маємо жити. І воно буде відбуватися. Якісь платформи будуть блокувати в тій чи іншій країні, в якісь платформах будуть вводитись нові правила, якісь платформи просто підуть, а в якісь можна буде піти з ві пі ен і, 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 і таке інше. Ну, ви розумієте, да? Це все відбувається, воно буде нормально відбуватися. Але для чого це відео? Це відео я хотів насправді записати для того, щоб ви розуміли, чому це відбувається. Це не тому, що якась платформа хороша чи погана. Платформа просто дозволяє існування якогось контенту чи не існування якогось контенту. І якщо якесь блокування чи ще щось відбувається, це знову ж таки не значить, що ця платформа є поганою чи хорошою. Платформа – це звичайне технологічне рішення. Просто деякі люди використовують платформу для своїх цілей. І там, де збирається велика кількість людей, там завжди знайдеться місце скамерам, казіно, іншій бредотіні, яка от у нас там відбувається. Ви подивіться ті ж самі інстаграм-блогери, які просто виживають на тому, що рекламують ті нещасні заборонені казино, які всюди заборонені, але ці інстаграм-блогери пішли звідти десь в іншу країну, і звідси починають вон там чудо фортуни, фріспіни, хуї і таке інше. Але при цьому ми не вважаємо, що Інстаграм погана платформа. Ми знаємо, що в Інстаграмі є погані люди, українські інстаграм-блогери і таке інше, і схоже. Тому треба розуміти, що дуже часто технологія – це просто технологія. І там може бути що завгодно. Просто сядьте собі якимось чином, візьміть, якщо ви хочете вирішити, чи треба використовувати технологію, чи не треба. Візьміть, написи, напишіть собі листочок, випишіть ці плюси, випишіть ці мінуси. І зрозумійте, чи достатньо ви грамотні для того, щоб використовувати цю платформу, щоб якщо щось піде не так, з вами нічого не сталося, або з вашими близькими нічого не сталося, або якщо вже на те пішло, з цією країною нічого не сталося. Бо світ, блядь, складний, не можна просто отак тикнути і заборонити. От подивіться, що зараз відбувається з Патреоном. Спочатку той, хто голосніше всіх кричав, сказав всім блокувати Patreon, люди покидали своїх креаторів, попереходили на BuyMeACoffee, тепер BuyMeACoffee По правилам. Вони просто слідують ноті закону, вирішили, ми підемо з України. І тепер всі назад ідуть на Patreon, який ми мали би вже давним-давно бойкотувати, тому що там комусь щось не сподобалось, і хтось сильніше за всіх кричав, а ми просто як е, послушне стадо побігли і почали щось там виконувати. Тому, любі мої, я на цьому каналі завжди вам старався сказати одну річ. Візьміть і подумайте своєю головою. Просто на секундочку. Ви завжди будете бачити велику кількість плюсів, велику кількість мінусів. Але, йоперний театр, зробіть своє рішення, а не просто бездумно підтримуйте того, хто красивіше всіх говорить. На цьому все, мої любимі коти. От такий от сумбурний випуск про свободу слова і розповсюдження інформації. Так що далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, коментар, бо, бляха, нам треба для штучного інтелекту, щоб він наше відео трошки більшої кількості людей показав. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.